Важко підібрати футболку на літо. Постійно тиснуть вузькі рукави, незручна посадка або тканина зовсім неякісна. А ціни вісімсот, тисячу гривень. Ми маємо рішення. Розпакуй T V представляє футболку Феліція. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Чотири модних забарвлення, комфортний дизайн для будь-якого типу фігури та преміум трикотаж на основі бавовни та віскози. Футболка Феліція – це справжній мастхев. Чудово поєднується з будь-яким низом, як зі спідницями, так і з брюками. У колекції чотири актуальних кольори з ніжним декором для будь-якого типу зовнішності. Обирайте білий, мокко, темно-синій або блакитний. А краще беріть відразу кілька, адже футболка така зручна, така практична і така якісна. Широка пройма не буде тиснути, а бавовна і віскоза у складі забезпечать неперевершений комфорт. Розміри футболки Феліція від сорок четвертого до п'ятдесят четвертого. Досить нескінченних примірок, досить переплат. Ми знайшли чудові футболки для вас. Футболки Феліція усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Ваш яскравий та зручний образ. Телефонуйте!